Ніхао подошви, це hetelis aeternitas, можна просто ліптон. І сьогодні я хочу побалакати про те, як прописувати свій вигаданий світ, якими лайфхаками можна користуватись, і сподіваюся, що це допоможе вам створити крутий всесвіт. Але не робіть його занадто крутим, а то я буду заздрити. Дисклеймер: у відео присутні мати і тупі жарти, а також я не кажу, як робити щось правильно, а просто даю поради, якими користуюсь та які я знайшла в інтернеті. Дякую за увагу. Ну а ми нарешті починаємо. Я бачила, що у деяких людей є проблема саме з тим, щоб придумати концепт, саму ідею того, що буде відбуватися в їхньому всесвіті. І тут мені складно давати якісь поради, бо у мене немає проблем з цим аспектом, але можу розказати, як у мене з'явились ідеї для своїх світів. Перше, що я робила, це просто брала концепти з інших творів і забирала собі. Ладно. А друге, більш цікаве, це брала ідею зі своїх снів. Наш мозок дійсно може вигадати неймовірну чухню, якщо постарається, і, можливо, вам снились дуже яскраві і так само дуже дивні сни, але з них дійсно можна взяти цікаві моменти. Мені так недавно приснилось, що я підключаюся вві сні до мережі, де підключені люди з усього світу, які зараз сплять, і кожен може вибрати світ, у якому він опиниться у своєму наступному сні. Я там вибирала кучу різного, бігала по світам, де виявилось, що ен пі сі у снах насправді теж реальні люди. І тепер подумайте, який прикольний твір можна написати по цьому сну. А у випадку, якщо ви не контролюєте свої сни або вам важко їх запам'ятовувати, спробуйте знайти в інтернеті практики, які іноді дійсно допомагають з цим. Отож, перше питання, яке у нас може стати, це а що прописувати першим – персонажів чи світ, у якому ці персонажі будуть знаходитись? І, можливо, ви чули, що багато професіоналів говорять, що краще спочатку все-таки створити місцевість і правила, по яким вже можна робити ваших осочок з гетерофобією в очах та райдужним волоссям. Але я, можливо, вас порадую, та мені здається, що це зовсім не обов'язково, хоча такий метод, безперечно, є більш логічним. Я, наприклад, спочатку зробила персонажа, а вже потім прописала світ навколо нього. Адже давайте не забувати, що ми у будь-який момент можемо поміняти щось у своїй осочці, щоб вона ідеально підходила під нашу нову хвору фантазію. Зараз ми нарешті можемо приступити до того, як же все-таки прописати свій всесвіт. І перша порада, яку я хочу порадити, це викиньте все зайве. Зараз я покажу на своєму прикладі, що я маю на увазі. У мене було достатньо багато персонажів та тем, які я хочу розкрити, і у мене в сюжеті буквально було напіхано кучу цікавого та різного, але всього було настільки багато, що весь світ виглядав як сон при температурі сорок. І це при тому, що у мене і так достатньо ем, йобнутий світ. Але насправді є велика різниця між хаосом, який ти контролюєш, і хаосом через те, що у тебе просто занадто багато всього. І ні, нам не потрібні блакитні єдинороги, які вміють готувати профітролі.
Хоча звучить прикольно, звісно. Тобто, якщо підсумувати, просто викиньте непотрібні речі, які не грають важливої ролі. А якщо ви прям дуже хочете розкрити багато різних ідей, можете створити окремий світ, у якому буде йти річ якраз про це. Наступний пункт – це реалізм. Я не знала, як ще назвати це, тому просто зараз спробую пояснити на пальцях. Ем, забули, йдемо далі. Якщо просто, то ваш світ має дихати. Тобто у стороннього спостерігача має бути враження, що світ живе своїм життям, навіть коли за ним не спостерігають. Ви маєте бути впевненими у тому, що ваш всесвіт підкоряється своїм же правилам. Уявіть, що ви попадаєте в цей світ та подумайте, що ви будете робити, куди підете та що з вами потенційно може статись. Якщо ви помітите, що поза вашою головною осочкою світ не існує, то це значить, що вам треба приділити час на те, щоб продумати саму конструкцію світу, те, як він з'явився та як він може зникнути. Але, звичайно, це все не обов'язково. Якщо у вас головна мета – це зробити каверний закритий уголочок, то, звичайно, ця порада на вас не дуже працює.
Bueno, adiós, master.
Ну а зараз я нарешті поділюсь лайфхаками, якими я сама іноді користуюсь. Перше – це ось такі таблички та схемки з питаннями до вашого світу. І знову ж таки, вони підійдуть не всім, але можуть допомогти з деякими моментами. І також я зробила свою таку табличку, яку я запостила у себе в Телеграм, якщо комусь треба. До речі, є і інший спосіб цієї поради. Знайдіть друга, який буде ставити питання до вашого світу, і ви будете на них відповідати. Так легко можна зрозуміти, який аспект вони придумали до кінця, або взагалі не придумали. Також рекомендую читати книжки. Да, звучить як мегабаза, але це дійсно допоможе вам навчити око. Можете читати твори, які за світобудовою нагадують ваш всесвіт, якщо хочете сфокусуватися саме на цьому. Ну а якщо ви прям дуже не любите читати, то можете замінити книжку на мангу або комікс, бо там також є приклади добре прописаного світу. Наприклад, як мої улюблені Хантери Безодня. Ще мені Міра скинула деякі сайти, які допомагають прописувати світи, але я їх, якщо чесно, не сильно тестувала, тому кому цікаво, ось назви у вас на екрані. Ну або ж переходьте в мій телеграм-канал, де я залишу на них посилання. Ну і окремим пунктом я виведу саме фантастику. Наприклад, якщо у вас просто звичайний світ, який живе по таким же правилам, як і наш, і ви просто хочете додати туди трохи magic, то вам треба тільки вигадати, що це за magic, і чому, і як він з'явився, яким законом підвласний, які має обмеження і як впливає на світ людей. Ця справа – це коли ви хочете створити нові закони фізики, біології і хімії. У цьому випадку хочу сказати, що вам буде набагато легше, якщо ви маєте хоча б якісь базові знання з цих наук у нашому світі, бо при їх вивченні можна зрозуміти, якою логікою створювався наш реальний світ. Так вам легше буде створити свої науки. Звичайно, частіше за все автори не створюють закони з нуля, а просто змінюють наші, щоб, наприклад, якась магія вписувалася у світ. Але тут ви у будь-якому випадку, змінивши одне, зламаєте щось інше, тому можете дуже сильно по цьому поводу не паритись.
Але якщо прям хочете запаритись, можете просто повивчати тему. Я, наприклад, люблю читати статті та дивитись відео про астрофізику, квантову механіку та тому подібне, бо в моєму всесвіті ці науки відіграють велику роль. А також я особисто люблю читати всякі шизотеорію і підворовувати з них щось у свій сюжет. На цій неймовірній ноті я хочу закінчити відео. Звісно, можна вигадати ще уйму речей, які допомагають митцям у прописанні, але, ну, я не хочу робити годинне відео, тому да. Дайте знати, чи допомогло вам це відео, або, можливо, вам хоча б було б цікаво це дивитись, і якісь моменти визвали у вас хохму. Ймовірно, я колись зроблю ще відео про прописання персонажів, але подивимось, що буде. Ну а тепер всім bye-bye!